Я цих перемир'я бачив з чотирнадцятого року вже сотні, і жодного перемир'я не придержувалося. І тому, коли почали, почались розмови про завершення активної фази, там іще чогось, там партнери дуже часто про це кажуть, от ми зараз активна фаза завершиться, буде ceasefire, і ми як зайдемо, допоможемо вам. Я кажу всім, в першу чергу нашому суспільству, що ми не повинні надіятись ніколи на когось. В першу чергу ми повинні надіятись на себе. Все, що відбувається позитивне, всі навіть от ці розмови, які там про мир, про відход, про зупинку, вони не просто так з'явились в повітрі, а від того, що противник несе величезні втрати. Тому що ми, незважаючи на всі ці розмови, перемовини, успіхи чи невдачі, продовжуємо роботу. І ми її плануємо, і ми її далі виконуємо. І кожен повинен на своєму напрямку робити те ж саме. Не надіятися, що хтось домовиться і все закінчиться. Не надіятися на те, що воно закінчиться, будь, навіть програшем противник зайде і все буде ок. Не буде ок ніколи, якщо противник зайде на нашу територію як переможець. Тому що навіть незважаючи на ту межу, на ту висоту ненависті, яку скумулювала влада Росії в суспільстві, вона і так була, але вони її підігріли, розпалили, підняли на максимальний рівень, вони ненавидять українців. Це по-перше. По-друге, вони розуміють, яку загрозу несемо всі ми. Ті, хто воював, сім'ї воювавших, ті, хто сім'ї і родичі тих, хто загинув, друзі тих, кого втратили на війні своїх. І це велика категорія, з якою потрібно боротися, репресувати, знищувати, тому що вони загроза, яка в майбутньому може перевернути знову полюс перемоги на поразку. І тому ніколи не буде у нас хорошо, якщо ми будемо думати і надіятися на когось, і думати, що навіть з таким сусідом, навіть на нашій території ми якось заживемо. Не заживемо.